Давно вже в продажу не було А п'ять, і тут заїжджає вона. Так, ціна не шара, але зі слів власника вона ідеальна. дві тисячі одинадцятий рік, один і вісім турбобензиновий двигун на автоматі, кузов ліфтбек з пробігом двісті тридцять тисяч, Skoda Octavia A п'ять з'явилась в продажу в твоєму авто. На шикарних титанах, лінзована лед-оптика та протитуманні фари. Цікавить дизайнерське рішення з приводу прикраси кузова і до салону. Автівка, до речі, затонована, всі склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, цілий охайний текстильний салон, сидіння з боковими підтримками, максимальне мультикермо з голосовим асистентом та круїзом, надійний автомат, підігріви сидінь, клімат-контроль та штатне медіа з навігацією Bluetooth. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити. Якщо потрібно і доставити, за більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону. Це стильна А п'ять і це твоє авто.